Доброго дня! Сьогодні будемо оглядати Suzuki Address V125S, чотирьохтактний скутер, інжекторний на повітряному охолодженні. Дуже популярна моделька на сьогодення. Ціна, якість, комфорт, швидкість, економічність. Це в нас все Suzuki Address V125S. Приблизно 12 років випуску. Ця модель дійсно гарна, дійсно комфортна. І перш за все, це японець, який служить, як то кажуть, не один десяток років. Так, що по гумі, дивіться, ззаді в нас стоїть Bridgestone, гарний Bridgestone, по протектору, ну, майже новий, там відсотків 90 плюс. Зроблений в Таїланді, 100 на 90 на 10, це їхній заводський розмір гуми задній. От, по пластику, дивіться, в чорному кольорі. Практично без дефектів взагалі. Тут от невеличка, буквально одна така малесенька подряпиночка і все. З карбоновими такими, типу під карбон вставки в пластику є. Дуже стильно і прикольно виглядає. Є підніжки для пасажира заднього. Так, побігли далі. Далі в нас багажник, як я й говорив, багажник дуже гарненький, підійде під кофер. В рідній фарбі багажничок, але бачите, чуть трошечки підвитерто. Можна підфарбувати, я якби не чіпав навіть багажник. Так, далі по лівій частині єдина ось малесенька подряпиночка і все. На рідній повністю варіаторній системі. Задній варіатор, передній, ремінь, все рідне залишилось, все прекрасно. Як я й говорив, це єдиний скутер, мабуть, на який я знаю. Хто знає ще когось, виправте мене, будь ласка, чи назвіть модельку, в кого є масляний фільтр. Тут він знаходиться. Це дійсно якісна штука, яка подовжує якби строк експлуатації двигуна, і причому набагато. Відповідно, він збирає стружку і так далі. Тобто фільтрує вам мастило, яке ходить в вашому двигунчику, і, звичайно, це дуже і дуже добре. Так, далі рідне сидіння, заводське сидіння. Що у нас під сидінням? Пластиковий бак, чистенький бак, як правило, ржавих їх не буває, не зустрічав. І це дуже добре. Що далі? Далі я продав людині в комплекті з цим скутером мастило. От таке оригінальне, це Ніц, японське мастило. І в комплекті масляний фільтр.
Так, фільтрок обов'язково раджу робити заміну аналогічно з маслом. Кожних 2000 я б радив замінювати оцей фільтр з маслом, і буде вам щастя, будете користуватися технікою. Так, і є комплект оригінальних дзеркал. Скутер вже, скажімо так, попередньо замовлений, огляд знімаю для клієнта, ну і, зокрема, для вас, хто ще вагається і обирає для себе модельку. Так, з електронною приборкою в нас адрес, дивіться, з заводською сигналізацією. До речі, вони не всі йдуть з сигналізацією. Далі є місце для заводського замка проти крадіжки, також він є. Замовляйте, кому потрібно. Дуже зручна посадка, гідравлічна вилка у адреса, дискові гальма. От по диску, в принципі, такий практично зносу немає. Передня гума замінив на нову. Нова гума стоїть. Так, тут на зверху і по клювчику жодної подряпини немає взагалі, все чудово. Тобто на скутеру буквально одна-дві таких незначних подряпинки, які практично й не видно. Так, ключик у нас один. Ось. Один ключ. Так, в загальному просто шикарний стан. І, як я і говорив, у скутера є все. І зручна посадка, і карманчик, і для кульочка. О, як ви чули, він поставився на сигналізацію. Отак працює у нас сигналізація. В принципі, я ж кажу, для мене от особисто, я користувався попередньою G-версією. От даний апарат має повністю все, що необхідно вам для комфорту, для їзди, для посадки, навіть для двох людей. От максимально крута штука за свої гроші. Ще й з електронною приборкою. 18 тисяч пробіг. Так, по нюансах, по болячках. Кожен скутер має якісь певні конструктивні недоліки. Нічого ідеального, в принципі, не існує ні з техніки, ні в природі, ні в людей. Що в нас проблемне? В старих версіях S проблемний задній варіатор. І от ця голова, яка тут не має кріплення, знаєте, бувають шурупчики, щоб притримати, і потрібно проклеювати якоюсь двосторонньою стрічкою, бо цих кріплень, які тут є, недостатньо, скажімо так, щоб Плотно так тримати голову. Оце і, в принципі, всі нюанси у адресіка, тобто розхіднички. Це задній варіатор, за ним потрібно дивитися, щоб він був змазаний, і тоді він буде вам ходити не одну десятку тисяч. А так в загальному моделька просто супер. Гарно, чистенько працює. Двигунчик без питань. Так, по електриці. По електриці. Тут звичайна лампочка, як у 35-ї Honda Dio, ближнє і дальнє світло горить. Поворотнички працюють. До речі, непоганий такий дизайн у Ески, тому вона і більше подобається всім, ніж G-версія. І це, якби, як то кажуть, заслужено. Бібіка працює, все прекрасно, все чудово. Так що рекомендую вам адрес до вашої уваги. Це дійсно моделька така максимально ціна якість на сьогодні. Тест-драйв, звичайно, буде. Кому цікаво, дивіться посилання в опису під відео. Заходьте на телеграм-канал, обирайте іншу техніку, якщо вам S не подобається, не підходить. Також є і кубатурніша, і маленькі, звичайні двохтактні і чотирьохтактні скутери. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую постійним глядачам. Дякую за вподобайки. До нових зустрічей. Так, ну, як завжди, коротенько стан варіаторів на чорній Ески 125 Suzuki Address. Передній варіатор, дивіться, по направленню. Все добре, все оригінальне, все good. Направляюча, тарілка з направляючими, ролики рідні залишились в чудовому стані. Тарілочка. Ну і саме дороговартісне у нас задній варіатор Suzuki. Трошечки в пилу, але колодочки зчеплення і направляючи, все добре. Тобто по варіаторній системі все оригінал і все чудово. От по ременю покажу вам рідний ремінь. Ремінь також Mitsubishi і також не все добре.